Продаж однокімнатної квартири Ж К West Towers, місто Ужгород. Загальна площа сорок один квадратний метр. Знаходиться квартира на сьомому поверсі з дев'яти. Ремонт робився для себе, якісні матеріали та техніка гарантована. Диван компанії Blest, як ви бачите, розділено кухню на декілька зон. Далі по кухні. Тут використано H P L стільницю, фарбований М Д Ф і повністю вся техніка присутня. Також, як ви бачите, багато освітлення по квартирі є. Далі балкон, тут окрема зона для відпочинку, можна буде вам насолодитися краєвидами, випити кави або почитати книжку. Йдемо далі, спальня. Тут двоспальне ліжко сто вісімдесят на двісті, також кондиціонер тут присутній і шафа на всю ширину даної стіни. Санвузол. У санвузлі дзеркало з підсвіткою, тумба з умивальником, як ви бачите, ванна з скляною перегородкою, бойлер і пралка.